Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі, і в цьому відео ми будемо говорити про Volkswagen T чотири, а саме про те, якими двигунами оснащався даний автомобіль, починаючи з дев'яностих років і закінчуючи дві тисячі третім роком. Хоча течиків з бензиновими двигунами в Україні було дуже мало, проте все одно слід за них сказати. Двигун об'ємом один і вісім літра на шістдесят сім кінських сил випускався з дев'яностого по дев'яносто другий рік, потім ще випускався двохлітровий двигун на вісімдесят чотири кінські сили, але обидва цих двигуни не набули популярності через свою часту ломучість. Потім випускалися двигуни об'ємом два і п'ять літра бензинові на сто десять і сто п'ятнадцять кінських сил. Це вже були п'ятициліндрові двигуни і ще були V R-образні шестициліндрові двигуни об'ємом два і вісім літра на сто сорок і на двісті чотири кінських сили. А от історія з дизелями набагато цікавіша, бо з дев'яностого року почали випускати один і дев'ять дизель без турбіни на шістдесят кінських сил. Да, він був слабенький, проте він був надійний. В дев'яносто третьому році почали випускати вже один і дев'ять турбодизель, тобто з турбіною, але прибавка була всього вісім кінських сил. Перед вами якраз течик з двигуном один і дев'ять турбодизель на шістдесят вісім кінських сил. Ось в такому стані. До речі, за дванадцять чи тринадцять років ми взагалі тут нічого і не робили йому. Тьфу-тьфу-тьфу, щоб не зглазити. Проте і проїхали небагато, десь сто тисяч кілометрів. Ви можете бачити ось таке приладдя, тому що раніше цей бус їздив на біопаливі. Ви мене запитаєте, як мені цей двигун, я вам скажу, що по динаміці він дуже слабенький, проте капець який надійний. І не від одного військового я чув, що якщо купують течики, то саме з двигуном один і дев'ять, тому що тут все максимально просто, що в обслуговуванні, що при ремонті. Але якщо їхати зі швидкістю сто кілометрів на годину, то його треба розкручувати аж до трьох тисяч обертів. З тисяча дев'ятсот дев'яностого по дев'яносто восьмий рік випускалися двигуни об'ємом два і чотири літра на сімдесят вісім кінських сил. Його потім модернізували і вже до дві тисячі третього року він був на сімдесят п'ять кінських сил. Ну і найцікавіше — це двигуни об'ємом два і п'ять літра. Вони були різної потужності. На шістдесят п'ять кіловат – це вісімдесят вісім кінських сил, сімдесят п'ять – це сто дві кінських сили і на сто одинадцять кіловат – це сто п'ятдесят одна кінська сила. Серед цих всіх двигунів вважається найоптимальнішим, е, двигун на сімдесят п'ять кіловат, тобто на сто дві кінських сили. В течиків з двигунами два і п'ять літра ось тут йде шильдик, по якому можна розрізнити, який саме двигун встановлений. Якщо цей шильдик буква І йде синього кольору, це значить, що двигун на шістдесят п'ять кіловат, якщо сірого кольору, то сімдесят п'ять кіловат, і відповідно червоного кольору це двигун на сто одинадцять кіловат.
Якби я собі зараз купував Volkswagen T чотири, то обов'язково розглядав би варіант з двигуном два і п'ять літра на сімдесят п'ять кіловат. Да, він трошки дорожчий в обслуговуванні, проте динаміка в нього набагато краща, шість передач і взагалі, якщо рівняти один і дев'ять турбодизель і два і п'ять, то це взагалі дві різних машини. Ну а ви обов'язково напишіть коментар, який двигун ви вважаєте, що найкращий, або просто розкажіть про свій досвід експлуатації течика. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.